Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе, перш ніж повстав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє Слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова бо, що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і йду до Тебе. Отче святий, ради імени Твого, бережи їх тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Дорогі у Христі, триваємо в дуже важливому часі для цілої церкви. Це час між Вознесінням Господнім і зісланням Святого Духа. Це є особливий час для цілої церкви, тому що церква, як мати, очікує на зішестя Святого Духа, який обдаровує різними дарами та ласками. Але з другої сторони, Вознесіння Господнє показує нам щось дуже важливе. Яка є ціль нашого життя? А ціль нашого життя є небо, де Господь вознісся і сів праворуч Отця. Апостоли, які були протягом трьох років із Ісусом Христом, досвідчили дуже багато різних чудес, уздоровлень і всього того, що Ісус, як Бог, намагався їх навчити. І немов би готував їх до того, що прийде час, що Він відійде і справи цілої церкви повірить цьому грону дванадцяти апостолів. Дуже чітко ми бачимо, що ця розлука Ісуса Христа із апостолами, вона не була сумною, тому що вони молилися разом і взносили свої очі до неба, як Господь возносився на небо. А що є у нашому житті розлука? Коли поглянемо на наші будні, слово розлука для нас це не є радістю, це завжди є смуток. Коли, чи можемо сказати, батьки десь провожають в якусь далеку дорогу своїх дітей, чи знову ж таки діти розлучаються із своїми батьками на довший час, це не є радісна новина, це є сумна новина, тому що певний проміжок часу вони будуть окремо. Зокрема, сьогодні, коли ми дивимося на українські реалії, матері, які відпровожають своїх синів на фронт, вони провожають і вони не знають, чи вони побачать більше своїх дітей чи ні. А наскільки є важлива та і гірка та розлука, коли ми розлучаємось на постійно із тою людиною, яка померла, яка відійшла у вічність. Так направду лише тоді ми розуміємо сенс цього слова, слова розлука, де ми розлучаємось практично на все наше життя із тією особою, яка була із нами, яка товаришила нам, з якою ми ділили смуток, горе, радощі.
Але бачимо щось інше протягом цього часу, коли Господь возносився на небо. Для апостолів це не був смуток, це була радість. Тому що Господь своїм життям вчергове показав їм і пригадав сенс цілого нашого життя тут на землі є здобувати небо. Для того, щоб здобувати небо, ми мусимо використовувати той час, який нам Бог дає. Дуже часто по-різному в нашому житті трапляється, десь ми знаходимо час на важливі речі для нашого духовного життя, десь ми, можливо, гайнуємо той час, багато погружаємо цей свій час в певні дрібниці, в ті речі, які не є аж такі важливі для нашого життя. Один мудрець, який зібрав біля себе своїх учнів, взяв глечик і почав їх навчати. Накинув в цей глечик такі великі каміння і питається в учнів, чи цей глечик є повний. Так, він є повний. Тоді взяв цей мудрець горошок такий і в той глечик насипає горошок. Він поміж каміння пішов. Чи зараз цей глечик є повний? Так, цей глечик є повний. Пізніше бере цей мудрець пісок. Ну і цей пісок також насипає до того глечика, і він поміж цей горошок, поміж це каміння знову ж таки проходить і питається, чи цей глечик є повний. Учні дивляться на нього. Так, він є повний. В кінці всього цей мудрець взяв ще воду і ще до того піску, горошку і каміння налив води, і вода також пішла у цей глечик. Чи зараз є він повний? Так, він є повний. І учні так дивляться на цього мудреця і думають, а який сенс цього всього, що мудрець нам показує такий приклад? І запитуються, поясни нам зміст цієї притчі. І цей мудрець каже, цей глечик – це є наше життя. Ці каміння – це є найважливіше у нашому житті, ті речі, які необхідно нам робити в нашому житті, немов би той наріжний камінь. Горошок – це є ті речі, які можуть бути, можуть не бути. Вони, вони не є важливі в нашому житті. Пісок – це є ті дрібниці нашого життя, на які ми дуже багато часу витрачаємо у нашому житті.
І мудрець через це все хотів показати їм, що наскільки є важливо, щоб наше життя мало певний зміст і сенс. І пізніше мудрець каже, якщо би ви на початку насипали пісок, ви би більше нічого не поклали. Якщо би ви своє життя зайняли тими дрібницями, воно би не пішов туди ні горошок, ні це велике каміння. Учні ніби зрозуміли ту притчу і пізніше кажуть, добре, це ми зрозуміли, а для чого є вода? І в кінці цей мудрець каже, а вода є для того, щоб ви розуміли, що навіть через серед вашого розбурханого, бурхливого життя, яке зайняте навіть тими дрібницями, все одно ви будете мати час на певне дозвілля, на відпочинок. Здається, це дуже така проста, іншими словами, дитяча притча, але наскільки воно нам показує, що є важливе в нашому житті. А особливо в ці дні між Вознесінням Господнім і зісланням Святого Духа, де ми в окремий спосіб роздумуємо над небом. Господь нам хоче показати, що небо є найважливіше в нашому житті. Неможливо ті труднощі, негаразди, ті клопоти житейські, ті дрібниці. Це все пройде, але мусить бути щось основне. Цей стержень у нашому житті – це каміння, яке буде дуже сильно тримати нас у нашому житті. Нехай Всемогутній Господь, який нам показав цю дорогу до неба, допомагає також і нам серед розбурханого нашого життя, серед тих негараздів, труднощів і багатьох дрібниць, зуміти знайти час на основне, на небо. Амінь.